І демонструю кусочок екрану. І одразу зі звуком. Так як у нас вімкнулося, ой, вімкнулося, кажу, відбій тривоги, зараз я вам тоді покажу. Так, у нас презентація. І там трошки було про робота. Напарник мрії на роботі. Перший функціональний робот-гуманоїд здатний автономно працювати разом із людьми. Я думаю, що це не перший, ну, треба якусь рекламу зробити. Я думаю, через це вони от такого того гуманоїда і показують. Давайте подивимось, що він може на якомусь у цьому ролику. Такий коротенький рекламний ролик цього робота. Ми знаємо, що зараз Boston Dynamics, він дуже вже вперед пішов до цих роботів. У них там роботи і пригають, я маю на увазі гуманоїдні, так? Пригають, кувиркаються, бігають, піднімають важкі якісь речі, при тому, що вони швидко йдуть, наприклад. Ну, тобто, там дуже вже круто. Ну, це також позиціонується як якийсь робот, який зможе бути помічником у сортувальному цеху, так, чи у якому, як робот такий вантажник. Робот-вантажник, він тут може перекрашуватися різні кольори. Ну, така презентажка цього робота. Так. За презентацію це всі посилання, що я хотів показати. Що тут іще? Ага, це стаття була. Це все. І ось іще цікаві такі українські стартапи. До речі, знайшов я цю статтю. Бачите, 27 березня 2024 року на Українській правді. На Українській правді. І які компанії з України виробляють високотехнологічні продукти? То, що також стосується, в принципі, автоматизації. Давайте цю статтю розглянемо.
Так, в українському IT продуктових компаній небагато, таких, що працюють не тільки з напрямку софтвера, а й хардвера, тобто з залізом, так? Так чи інакше виготовляють роботів, скажімо так. Ну і ось українські стартапи. Перше це PetCube, один з найуспішніших та найвідоміших українських стартапів. Компанія, яка з'явилася у 2012 році, виробляє низку інтерактивних HD-камер для домашніх тварин. Заснував проєкт українці Ярослав Ажнюк, Олександр Нескін та Андрій Клен. Ось така камера встановлюється так. Головна місія компанії – підключити домашніх тварин до інтернету, дати їм голос. За допомогою цих камер власники улюбленців можуть стежити, розмовляти та взаємодіяти з ними через власні смартфони. У 2023 році PetCube оголосила про початок продажів в Україні. Продуктова лінійка включає 4 розумні камери. Ну, у них там переліки до цих камер. Компанія представила GPS-трекер для домашніх тварин, який підключається до мобільних мереж і передає дані про місце перебування, маршрути та активність улюбленця в застосунок. От бачите, на шию вішається собаці. Це настояща собака чи це іграшкова? Я не розумію в них нічого. <laughs> Ну ладно.
Та, мабуть, же настояща.
Так. Мабуть, настояща, да.
Ну, конечно.
Не знаю.
Хорошенька такая.
Мені на плюшову схоже.
<laughs> Так вони такі і є плюшеві. <laughs> Кучеряві.
Зрозуміло. Так, PetCube у 23-му році став четвертим поспіль прибутковим роком. Ну, добре. Так, наступний Ajax System. Це лідер українського hardware напрямку. За рівнем освоєння ринків, випущено продукції чи кількості працівників рівноцінні компанії знайти важко, оскільки Ajax найбільший в Європі виробник професійних систем безпеки з можливостями розумного будинку. Так. Після початку повномасштабної війни компанія релокувала виробничі потужності в безпечний регіон України та зберегла повний цикл виробництва. До цього Ajax System відкрила завод у Туреччині. Ну, такі успішні, коротше, хлопці. В компанії працюють понад 3 тисячі осіб, які створюють понад 135 дротових та бездротових пристроїв для захисту від вторгнення, пожежі, затоплення і так далі. У 2023 році компанія презентувала лінійку пристроїв для відеоспостереження. Вона також запустила свій застосунок Air Alert – мапа повітряних тривог, який завантажував понад 24 мільйони разів. Сам застосунок заповіщає користувачів про 7 типів загроз.
Отак. Оце от їх, мабуть, асортимент показаний. Працюють над ними. Так, наступне. Esper Bionics, компанія з українським засновником Дмитрою Газдою, Анною Белеванцевою та Ігорем Ільніченком, виробляє технологічні біонічні кінцівки. Штаб-квартира у Нью-Йорку, а офіси в Україні та Німеччині. Команда налічує 40 людей з великим досвідом в медицині, інженерії, підприємництві та продажах. Давайте переглянемо ролик, якщо такий є, чому ні. Отак от.
Актуально.
Актуально, да. Esper Bionics у 2009 році, так. Ага, роборука потрапила на обкладинку журнала Time, оскільки редакція визнала її одним з 200 найкращих виробів року. Фірма виготовляє лише роборуки, отакий Esper Hand. Протез через датчики зчитує сигнал з уцілілих м'язів руки і перетворює їх на команди. Ще однією складовою продукту є програмне забезпечення з алгоритмами, що аналізують зібрані дані, завдяки яким протез навчається та адаптується до кожного користувача. У 2023 році так, почала серійне виробництво свого продукту та отримала перші 800 тисяч доларів з проданих протезів.
Наразі налічується близько 70 користувачів цієї руки, і свої протези компанія постачає тільки в США та в Україну. Ну, зрозуміло. Так, наступний. Це, мабуть, i3 Engineering. Виробляє системи домашньої автоматизації, які складаються з двох компонентів: контролерів, які встановлюють в електричний щиток, та мобільного застосунку. Ну, я так розумію, це такі ті ж всі детальки, що встановлюють в щиток, тільки вони всі можуть керуватися за допомогою якогось Wi-Fi чи ще чогось. Зараз почитаємо. За 4 роки з моменту стартапу получало близько 1 мільйон доларів інвестицій. Молода компанія, яку заснував Павло Цюбка, використовує модель B2B для продажу контролерів через дилерську партнерську мережі. Команда проєкту розробляє апаратну частину, створює низькорівневе програмне забезпечення, бекенд частини. Та за допомогою застосунку відбувається налаштування і створення правил та сценаріїв автоматизації. З i3 Engineering може об'єднати всі електричні пристрої будинку в одну систему. У квартирі пристрій може керувати температурною в кожній кімнаті, захищати від затоплення, керувати освітленням, блокувати роботу кондиціонера при відчиненому вікні. Ось тут показаний, я так розумію, процес розробки. Так, далі. Deus Robotics. Робити роботи для шліфування паркета та укладання плитки. Давайте подивимось. Таке роботи потанцювали, <laughs> здається, на ролик.
<laughs>
Да, хорошої дії якісь вони корисної не зробили в цьому ролику, просто потанцювали. Так, з часом сконцентрувалися на складських версіях. Ну, тобто, так, логістичний якийсь робот, який перевозить, ну, тут у Новій пошті. Ну, тут потрібна штука, да.
Нова пошта. Мгм. Це да.
Використовує штучний інтелект. Команда налічує 35 людей, з яких 80% працюють в Україні. Ну, добре. Наразі компанія працює з двома моделями. Перша продаж роботів та їх обслуговування, друга за передплатою. У 2024 році команда планує запустити проєкт у Великій Британії. Добре.
KitSoft створює інтерактивні електронні столи для публічних місць, зокрема ресторанів та фудкортів. Ага, великий планшет такий, я розумію. Ці столи здатні реагувати на понад 1 тисяч дотиків одночасно. Вони також можуть розуміти форму предметів, є водостійкими, здатні приймати замовлення замість офіціантів, проводити безконтактні платежі. Ще однією особливістю таких столів є здатність розважати клієнтів закладу відеороликами та іграми. Однак головним їхнім потенціалом є здатність змінити принципи ведення ресторанного бізнесу, оскільки дозволяють зробити на рекламі та крос-селі не менше, ніж на їжі. Цікаво. А ролики будуть? Не, нема роликів, все, мінус. Не цікаво. <laughs> Так. Столи
Дивіться, а мене завжди дивує аптека «Копійка», там же теж робот є.
Я не користуюся аптекою копіркою.
Не користувалися.
Розкажіть.
Так, подача ліків.
Так, вони в комп'ютері задають ліки, назву, а той робот дістає.
Ага. Так, є таке.
Сама любуюся, коли заходжу туди, сама любуюся цим роботом. Дуже цікаво.
Тобто, ну, я так розумію, що у робота в програмі закладено, де які ліки лежать, і лише продавець натискає на кнопочку, а робот сам їде туди, де ця Просто,
Так, він їздить по цьому. Зайдіть заради просто любопитства, зайдіть, подивіться.
Я за вашим роботом, да, з телефоном отак от. Добре.
Угу.
Цікаво. Цікаво. Я не знав цього, не заходив саме в ту аптеку. Копіючка, да, ви кажете? Така копіючка. Десь у нас на Тітова, здається, є. Чи як воно зараз називається? Якось так.
Ну, там таке в зеленому фоні, таке все зроблено, і хрест такий зелений, по-моєму, на ній. Ну, мені так здається, чи так в пам'яті, щось зелене там.
Добре, добре, дякую. Треба буде зайти, звичайно. І сюди ж до курсу додати. Правильно. Так, і якийсь Мілтех. Українська індустрія в напрямку хардверу почала зростати і переходить в серійне виробництво. Нові компанії займають нові ніші, не користуючись на БПЛА, не концентруючись. Таким є ще проєкт «Звук», що акустично виявляє крилаті ракети, гелікоптери, дрони та винищувачі ворога на малих та середніх висотах. У напрямку зв'язку стартапа такого-то недавно залучили понад півмільйона доларів інвестицій. Українська команда створює стійкі до РЕБ рації, що вже постачають військовим. Також є кілька компаній, що розвивають напрямки продуктів. Серед них Logic 7, яка утворює універсальні тренінгові системи для вогневої підготовки військових units. Так, компанія Skiftech створює тактичні симулятори на основі лазерних технологій. Вона розробляє корпус, електроніку, програмне забезпечення та додатки. Її симулятори підходять для тренувань піхоти, штурмовиків, снайперів, інженерів, парамедиків, розвідки та командного складу.
От воїн наш намальований, чи то сфотографований. Раніше Михайло Федоров зазначив, що Україна почне масове виробництво роботизованих наземних платформ, які можуть використовуватися як камікадзе. Ба більше, деякі платформи вже воюють. Добре. Ну, це кінець статті. І тут і багато критики в кінці, в коментарях, як завжди.
Ну, да. І в мінуванні вони, роботи, приймають участь, і в евакуації цих поранених.
Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі.
Так, так, саме так.
Лімонаді від Боржомі.
Оце воно.
Так.
А тільки тут не ліки, мабуть.
Ну, яка різниця?
А ліки, ліки, да. Мгм. Так, так.
А, ще. Супер, да. Придумали добре. Ну, звичайно, це треба все рахувати, бо іноді людина дешевше справді, ніж робот виходить. Тобто в кожному випадку треба рахувати, чи застосувати робота, і наскільки це обійдеться дешевше чи дорожче, чи людину найняти, скажімо так.
Там ще, знаєте, як, ну просто часто відвідую цю аптеку, там ще можна, є такий апарат стоїть, коли я можу просто підійти до цього апарата, оплатити карточкою, замовити ліки, і мені оцей робот просто підвозить, мені навіть не потрібно в черзі стояти і підходити до, ну, хто там на касі стоїть.
Мгм. Ну, типу, самообслуговування.
Тобто дуже зручно.
Ну, зручно, звичайно, згоден з вами. Класно придумали, да. Так, колеги, де в мене тут?